Мої вітання. Нарешті сьогодні розпочинаємо довгоочікуваний марафон, фуд-марафон. Тестуємо бургери. І сьогодні починаємо із бургера з мережі Hesburger. Це фінська мережа, яка дуже поширена в Фінляндії, мережа швидкого харчування. В Україні вони в більшості своїй працюють, вони не, не такі поширені і в більшості своїй працюють по франшизі. Але те, що ми сьогодні тестуємо, це бургер бі бі кю, тобто барбекю бургер. Це сто відсотків говяжина, там є теж бекон, там є, як ви бачите, цибулині кільця, фірму, фірмовий соус майонез від Hesburger. Ну і, звісно, там солоні огірочки. А все інше скуштуємо, попробуємо. Він гарячий, загрітий на грилі, запарений, спечений на грилі. Да, розпечений, дуже гарячий. І досить великий, бачите. Тому всіх запрошую, куштуємо. І вартість. Вартість він не з дешевих, це бургер барбекю. Він коштує сто шістдесят п'ять гривень в Hesburger. Ну, побачимо. На сьогоднішній день це є нормальна ціна бургера. Ще є й дешевше, але є й суттєво дорожче. Ми будемо тестувати бургери тільки із фастфудів, щоб були доступні для всіх нас. Дякую.